Вінничани та українці продовжують вражати, і ми просто віднайшли у нас у Вінниці неймовірного волонтера. Йому всього лиш 15 років, а він вже робить такі справи, про які хочеться розповідати і хочеться вас з ним знайомити. Микола Швець у нас сьогодні у студії прийшов, виділив свій час дорогоцінний. Привіт тобі, дякуємо, що прийшов до нас.
Доброго дня.
Доброго ранку. Дійсно, як сказала Таня, що багато кому зі старших поколінь варто брати з тебе приклад. І дуже, наприклад, мені приємно спілкуватися з дитиною, скажімо так, 15 років ще, без образ, <laughs> який робить такі дорослі, з підлітком, так, <laughs> який робить такі важливі речі, які так допомагає і дійсно в якого є що повчитися.
З підлітком.
Коль, скажи, будь ласка, як взагалі, з чого почалася твоя волонтерська діяльність? Чому вирішив волонтерити і як це відбувалося?
Волонтерська діяльність розпочалась з 18 березня. Я прийшов у молодіжний центр «Квадрат» плести сітки, а потім все закрутилось і пішло. Пішло і дійшли вже до таких великих справ.
Ти прийшов, ти з власної ініціативи прийшов. Чому ти прийшов до квадрату, розкажи.
Напевно, з власної ініціативи, тому що 2 тижні я був вдома, нікуди ми не виходили, перші тижні війни, як в усіх, переживали, а потім встав зранку, я не міг сидіти просто вдома і поїхав в «Квадрат».
Як далі оце розвивалося? Як от розкажи нам, от знаєш, коротку таку історію про те, як з плетіння сіток ти дійшов до того, ми ще перейдемо, що ти зараз створюєш такі спеціальні набори для наших захисників.
Спочатку я плів сітки, потім дуже було багато дітлахів, як і переселенців, так і робочих, хто там знаходився. Нудьгували, що їм робити, їм включали мультики. От я володію технікою орігамі, з паперу складаю різні фігурки, кусудами і так далі. Навчався 4 роки цьому і почав навчати їх. Після того в нас зібралась така собі маленька команда. Вона складалась з 20-15 чоловік десь так. І ми з ними багато чого робили. Ми провели 3 благодійних аукціони, на яких ми зібрали більше 40 тисяч гривень. Ми виготовляли різну атрибутику, різні фенічки, дуже багато патріотичної атрибутики. Після чого команда, можна так сказати, трошки розпалась, тому що більша частина це були переселенці, хтось поїхав назад до своїх домівок, хтось поїхав далі, хтось залишився тут, але навчання. І ось так ми зараз перейшли на теплі набори. Ми були в 2 благодійних фондах.
Тому ось так.
Круто. Скажи, будь ласка, як взагалі, скільки вас зараз залишилось працювати?
П'ятеро нас.
П'ятеро. Скажи, будь ласка, як вдається п'ятьом? Це всі твої якісь однолітки, ще скажи?
Однолітки, батьки, родичі, зараз так. <laughs>
Як такій команді, скажімо так, маленькій порівняно з першою, яку ти сказав, в 20 чоловік, і зараз, коли вас там 5-10, як вдається збирати такі неймовірні суми, як вдається знаходити матеріали? Хтось допомагає вам у цьому?
Нам дуже багато людей допомагають, зокрема з тим, що ми познайомилися у перші дні війни, саме в квадраті, з першою командою квадрату. Неймовірна команда, яка нам зараз допомагає і коштами, і наповненням наборів, технікою.
Отож, ми хочемо зупинитися на тому, у чому зараз полягає твоя волонтерська діяльність. Про ці набори вже зазначав ти декілька разів в інтерв'ю. Розкажи детальніше нам про них, що це за набори, як прийшла ідея і що у них там, який склад.
Спочатку прийшла ідея робити окопні свічки. Ми подивилися в інтернеті, по-перше, доволі дефіцитний товар знаходити. Це по-перше, а по-друге, їх дуже багато кількість вже роблять, працюють над цим. Потім хотіли робити сухпайки, якби більше взяти вищу планку, але сухпайок, він не завжди буде фіксований, тобто і не завжди, і немає місця, де його зберігати, саме велику кількість товару. Тому що там і тушонка повинна бути, ну багато чого.
Угу.
Рішили зробити такий міні-набір, іменно не повноцінний вид харчування, а такий перекус.
Угу.
Ми ставимо і окопну свічку, і нижню білизну, шкарпетки.
Показуй нам.
Да, окопні свічки нам передали волонтери з Києва, сотню нам їх передали, дуже їм дякую.
Угу.
Потім ми розпочали збирати такі вже набори, туди ставити нижню білизну, батончики різноманітні, чай, каву.
Угу. Добре.
Слухай, такий, я бачу, набор достатньо масивний, так?
Доволі він великий.
Давай, давай, розказуй, що там.
Так.
От прям показуй і розказуй нам. Вермішель, так, швидкого приготування.
Вермішель швидкого приготування, асорті з горіхів теж самі робимо.
Угу. Угу.
Класна штука, необхідна.
Потім, можна так сказати, власна розробка – це сірник окопний. Ми подивилися в інтернеті, що таке може бути.
Сірник окопний, ану
І
А ну, детальніше, вперше чую.
детальніше. <laughs>
сірник окопний, технологія типу та, як в окопної свічки, тільки трішки менший варіант. Там їх 5 штук, складаються вони з серветки обвоскованої, з сірників, горять до 10 хвилин один. Тобто можна розпалити, підігріти і так далі.
Круто, ноу-хау.
Круто.
Ноу-хау, так. Потім такий собі Теж
Ага. Тут у нас кава, так, є.
тут кава, чай, пастила, каша, туалетний папір.
І туалетний папір. Угу.
Так.
Кашка приготування швидкого також необхідна.
Угу.
Так. Далі тут цукор, заварна кава, з такого
Ага.
Чай, бачу.
чай, так. Дитячий малюнок.
Клас.
Ми запросили наших діток, щоб намалювали дитячі малюнки нашим військовим. Ось такого варіанту.
Клас. Ну слухай, не дарма називається теплий набір, тому що не тільки чаєм можна зігрівати наших військових, дійсно, а нічого,
Так.
Ще й душевна, так?
напевно, так не гріє, так, як увага діточок.
Так, ось так.
Що там ще?
Тут устілки теплі, найбільшого розміру брали, щоб військові могли собі їх підрізати і носити.
Устілки є, так. Підрізати.
Вже, так як сказали, ми шкарпетки, теж великого розміру.
Угу.
І серветки. Серветки, щоб... Да.
Клас, слухай, ну це дуже круто.
І листівка, куди скидати фото, відеозвіт, подяки, ну і так далі.
<laughs> Клас.
Це вже так для себе.
Але також є у нас теплий набір, а є, бачимо, у нас на столі є ще чистий набір. Розкажи просто там словесно, що там. Сашко хоче показати.
Да.
Слухай, я просто бачу, що воно ще й так класно запаковане, що воно при транспортуванні не буде псуватись.
Так.
Воно все якимись такими резиночками зв'язане.
Прийшла, так. Ця ідея нам прийшла тоді, коли я побачив в магазині отакий одноразовий душ, там є з самого заду.
Так, одноразовий душ.
Одноразовий душ. Сашко, показуй нам.
Оцей,
Ой, це, напевно, ось це.
Це він, так?
да, так, він. Прийшла така ідея, тому що сюди якби не хотіли мішати з речами другими, і зробили такий чистий набір. Там є одноразовий душ, він є сухим, там потрібно для нього 50 мл води, тобто мінімальні затрати, та гігієна. Там станок, мило, туалетний папір, серветки,
Угу.
Слухай, все необхідне, все реально те, що ми, ну, звичайні люди просто користуються щодня, і військові ж в цьому також мають величезну необхідність.
зубна паста, так.
Розкажи, будь ласка, кому, чи вже ви передали, так? Передавали військовим?
Так, ми передавали військовим, от буквально вчора ми зустрічалися з Ростиславом, ми зустрічались з вашим колегою, передавали його жінці-брату у Кам'янець-Подольський.
Угу. Ага.
В частину ми передали багато форми, карімати і плюс поклали такі тестові набори для них.
Тобто це буде, вони першопроходимці будуть, так?
Так, перш, так.
Вони це перші. Я думаю, що вони будуть просто неймовірно щасливі і тобі такі відгуки напишуть, тому що насправді от ми ж з Сашком вже не вперше там беремо у людей інтерв'ю, у волонтерів, спілкуємося, ми ще такого не бачили, і це дуже класно.
І мене тішить те, друзі, реально, що це робить молоде покоління, як я вже сьогодні говорив. Тобто ці всі нововведення, бачите, все ж є якась інша трішки свідомість, інші трішки якісь бачення на світ, тому що, ось, наприклад, окопний сірник, я тільки щойно подумав про те, що дійсно набагато зручніше в окопі, коли тобі треба розпалити багаття, скористатися не здоровою великою свічкою, а просто маленьким сірником. Це дуже круто. Ну і, звісно, ці речі – це те, що дійсно необхідне нашим хлопцям, нашим захисникам. Ти молодець.
Розкажи, будь ласка, ти ж тобі 15 років, але як тобі вдається поєднувати навчання разом з волонтерською діяльністю? Адже вона займає, ну, не дуже
Дуже багато часу.
Дуже багато часу.
багато часу. Да. Як вдається?
Я навчаюсь в дистанційному коледжі. До цього я навчався в дистанційній школі, зараз навчаюсь в дистанційному коледжі.
Угу. В коледжі.
Коледжі.
Ага.
Я не прив'язаний до часу, до місця перебування, до світло, не світло. Я собі накачав уроків, предметів, і коли немає світла, там, я собі навчаюся.
Круто.
Це ж потрібно ще ж вміти розподілити свій час, щоб знайти. Скажи, будь ласка, чим зараз, ось ти кажеш, що ви відправляли карімат, форму, плюс набори. Розкажи весь спектр, чим ви зараз з командою займаєтесь і чим можете допомогти нашим військовим.
Я думаю, що ми можемо багато чим допомогти, але вже тут в плані коштів, тому що які в нас є заощадження, ті ми можемо витрачати. Багато разів до нас зверталися, так, от в нас є кошти, тільки це все купи, ми тобі оплатимо.
Угу.
Ми поки в такому варіанті робимо. Ми і форму, літом ми мохіто продавали, самі виготовляли його на...
І так собі кошти заробляли.
Так, і так собі заробляли кошти, і зараз їх вкладаємо сюди.
Розкажи, будь ласка, ми знаємо, що ви потребуєтеся зараз у певному приміщенні.
Так, нам на даний момент абсолютно всі речі стоять у мене в кімнаті.
Розкажи про це детальніше.
До мене для наборів.
Для наборів.
До мене приїжджає команда у Стрижавку.
Угу.
Ми там це все формуємо, збираємо, відправляємо також звідти. Були б дуже вдячні, якби хтось на волонтерських основах нам надав приміщення, і щоб воно було тепле, доволі таке середнього розміру, і щоб був доступ до транспорту.
Такий ваш склад, так?
Так, міні-склад, так.
Ну що ж, друзі, ви чули, що потрібно. Дійсно, я вважаю, що якщо в когось є змога нашому підростаючому поколінню, нашій незламній держави, незламні підлітки, незламні люди, я вважаю, що це, хто має таку можливість, це просто обов'язок допомогти таким починанням. Я ще хотів запитати, Микола, скажи, будь ласка, можливо, щось є якесь, ну ми вже почули про ноу-хау, нововведення, про набори також вперше ми сьогодні дізналися. Що, можливо, якісь є в тебе, якщо можеш привідкрити закулісся, які ще нововведення, чим, які ідеї, так, чим ще хочеш допомогти, як?
Ідеї.
Буквально сьогодні, ходячи, скупляючи речі для наборів, прийшла ідея, типу, не аптечки робити, а такі вже більш оздоровчі набори, щоб там були від печії, від більше до медикаментів.
Угу.
Але це ми маємо розпитатися, чи можна таке передавати. Ось так.
Круто. Коль, ми тобі дуже вдячні. Просто від імені усіх глядачів, які зараз по той бік екрану сидять, і я впевнена, з сльозами на очах, з мурашками по шкірі, <laughs> з вдячністю просто величезною, що ти таким займаєшся, що твоя команда таким займаєшся, адже ти маєш також певну назву, так, через Нікола Ок, правильно?
Ти сказала про мурашки, віриш чи ні, в мене пробігли.
Так, вийшов такий псевдонім, так як до війни я займався аерозйомкою, монтажем, зйомкою весіль. І ось так назвалося.
Боже, який ти талановитий!
Зйомкою весіль?
Зйомкою весілля, так.
Слухай, в 15.
Так.
Ну ти крутий.
І скажіть ще, будь ласка, як Україна з такою молоддю може не перемогти у цій проклятій війні? Обов'язково переможемо, адже такі люди завжди є і будуть допомагати нашим Збройним силам. Ми тобі дуже вдячні, ще б з тобою говорили дуже багато, але, на жаль, обмежені в часі. Микола Швець був у нас сьогодні в ефірі, 15-річний волонтер, який ось так допомагає нашим хлопцям та дівчатам.